Щиро вітаю усіх учасників конференції. Мене звати Юлія Харченко, я керівник гуртка Дитяча інформаційна агенція «Позитив» будинку дитячої та юнацької творчості Смілянської міської ради. І тема мого виступу сьогодні – це реалізація принципів навчального менеджменту в організації дослідницько-творчої проєктної діяльності дитячих медіа. Німецький філософ Іммануїл Кант говорив, що два людських витвори можна вважати найбільш складними, а саме мистецтво управляти та мистецтво виховувати. Оволодіння мистецтвом управляти та мистецтвом виховувати – це складові успіху, ефективної діяльності педагога сучасного позашкільного закладу, а стратегії менеджменту дозволяють досягти оптимальних результатів. Менеджмент – це загальне мистецтво управління процесами у різних системах. Відносно діяльності педагогічного працівника застосовують поняття навчальний менеджмент як процес реалізації основних функцій управління з відповідними комунікаціями, що забезпечують ефективне, результативне та якісне навчання у певній освітньо-віковій групі конкретного закладу освіти. Сьогодні ми маємо справу із поколінням, яке не уявляє свого життя без електронних гаджетів, віртуальних спільнот і соціальних мереж. Його називають мережеве покоління. Ми, педагоги, маємо змінювати і нашу позицію. Відбувається трансформація із носія готових знань до менеджера освітнього процесу. Педагог вже не є ментором і посередником в передачі знань, а стає т'ютором-наставником, організатором пізнавальної діяльності своїх вихованців, допомагає дитині в пошуку способів вирішення поставленої задачі або виявленої нею проблеми, медіатором у розв'язанні конфліктів, лідирує не за рахунок домінування над своїми вихованцями, а за рахунок їхньої довіри до нього. І першочерговим є дотримання принципів толерантності до інакшої позиції, заохочення вихованців висловлювати свої думки, надавати їм широке поле нової для них діяльності. Творчий процес складається із чотирьох етапів: підготовка, визрівання, ілюмінація, інсайт і перевірка. Управління проєктами, як і навчальний менеджмент в цілому, є проявом горизонтального рівня управління взаємодії педагог-здобувач освіти. Саме цим керуємося в організації проєктної діяльності дитячих медіа, суттю якої є створення медіапроєктів. Діти є учасниками усіх етапів реалізації проєкту, від задуму до представлення результатів. Як показує досвід, найпопулярніший метод висування творчих ідей – це брейншторм, мозковий штурм.
А найповчальніше із власного досвіду – чим більше ідей, тим краще. Не менш важливим є ретельний аналіз ідей, їх систематизація, вміння їх чітко сформулювати і, звісно ж, красиво подати. У цьому плані одним із найбільш поширених та цікавих для молодіжної аудиторії варіантів є пітчинг – коротка презентація своєї ідеї. Показовою тут є наша перемога у пітчингу Міжнародного дитячого медіафестивалю «Дитятко», де було представлено власний медіапроєкт із вікна міської маршрутки. Принципово для нас, щоб творчому проєкту передувало дослідження. вісімдесят відсотків обраних вихованцями тем пов'язані із історією та сьогоденням рідного краю, видатними особистостями, учасниками історичних подій та державотворчих процесів, сучасниками-земляками. Назву кілька імен: Тарас Шевченко, Леся Українка, Олена Журлива, а у проєкті «Сміливі зі Сміли» це наші герої, захисники України та волонтери. Дослідження теж організовуємо технологічно, за такими етапами: підготовчий, інформаційний, польового дослідження, реконструкції, аналітичний та наративний. У навчанні, як працювати з інформацією, використовуємо кейс-технології. А ефективний спосіб спростити процес роботи та уникнути другорядних деталей – це створення чек-листів. Завдання керівника медійного гуртка як менеджера – допомагати дітям у формуванні навичок медіаграмотності. Тому на етапі обрання назви власного медіаконтенту або проєкту звертаємо увагу на клікбейт – сенсаційний заголовок із викривленим змістом, створений заради збільшення трафіку. Це все вкрай необхідно для критичного осмислення реалій сучасного життя. Результатом дослідницько-творчої діяльності дитячих медіа є аудіовізуальний і друкований контент дитячої інформаційної агенції «Позитив». Видатні і просто суперові до сто п'ятдесятиріччя з дня народження Лесі Українки. Це переможець четвертого міжнародного фестивалю учнівської та студентської творчості. Другий медіапроєкт «Мій світ, моє місто» до сімдесятиріччя Черкаської області. У реалізації проєктної діяльності важливим є залучення громадськості, творчої інтелігенції, працівників локальних медіа, галузі освіти, колективів закладів загальної середньої освіти. Приклад такої співпраці – це участь дитячої інформаційної агенції «Позитив» у міському інформаційно-просвітницькому проєкті «Сміла інкогніта». Тут представили власний медіапроєкт із циклу «Довженків вересень у Смілі» до сто двадцятип'ятиріччя з дня народження кінорежисера Олександра Довженка.
Інший проєкт – це час возвеличити його ім'я до сто тридцятиріччя дня народження редактора першої україномовної щоденної газети, громадського діяча, уродженця Сміли Федора Матушевського. Традиційна проєктна, дослідницька і творча діяльність трансформується в реаліях довготривалої агресії проти нашої країни. Приклади таких дитячих досліджень, присвячених сьогоденню, «Героєм себе не вважаю», а також «Ти наш герой, повертайся живим», стали переможцями Черкаського обласного військово-патріотичного конкурсу «Герої не вмирають». Увесь медіаконтент є на сайті закладу будинку дитячої та юнацької творчості. Підсумовуючи свій виступ, хочу зазначити, що педагогічне управління навчальними, дослідницькими і творчими проєктами, що реалізуються у творчому об'єднанні закладу позашкільної освіти, є ознакою впровадження технології навчального менеджменту як технології керування пізнавальною активністю і пошуковою поведінкою вихованців, що забезпечує формування їх готовності навчатись упродовж життя, їх пізнавальної, практичної, творчої та соціальної компетентностей. Дякую за увагу.